Привіт всім! Я Олена Макеєва, кандидат економічних наук. За фахом я професійний бухгалтер та сертифікований аудитор. А ще я старший експерт проекту ЄС «Підтримка Антимонопольного комітету України у впровадженні правил державної допомоги». Разом з фахівцями проекту ми підготували освітні відеовипуски, присвячені питанням відображення в бухгалтерському обліку коштів фінансової підтримки суб'єктів господарювання. В попередніх відео ми розглянули законодавчі вимоги застосування спеціальних правил з обліку державної підтримки в Україні, а також ключові принципи бухгалтерського обліку, порядок складання облікової політики, методи обліку доходів та витрат, кошти цільового фінансування і так далі. Обов'язково передивіться ці випуски. Ми продовжуємо наш освітній проект та тема цього випуску – організація планування, обліку і калькулювання собівартості робіт або послуг. В попередньому випуску ми детально розглянули групування витрат та їх облік. Найбільша та найвагоміша група витрат у складі звіту про фінансові результати – це собівартість. Собівартість реалізованих товарів визначається за правилами бухгалтерського стандарту 8 «Запаси». А от перелік і склад калькулювання виробничої собівартості продукції або робіт послуг встановлюється підприємством самостійно у обліковій політиці. Отже, як побудувати планування, облік і калькулювання собівартості продукції, робіт або послуг? Давайте почнемо з базових знань. Собівартість може бути плановою, нормативною та фактичною. Планова собівартість складається перед початком періоду на основі прогнозних технічно обґрунтованих норм та економічних нормативів. Нормативна собівартість розраховується із врахуванням норм витрат на одиницю продукції, які встановлені підприємством з урахуванням нормальних рівнів рівня використання запасів, праці, виробничих потужностей та поточних цін. А от фактична собівартість розраховується на основі даних бухгалтерського обліку після закінчення звітного періоду та свідчить про розмір фактичних затрат, які здійснило підприємство для виготовлення продукції, виконання робіт чи надання послуг. Об'єкти калькулювання фактичної собівартості продукції взаємопов'язані з об'єктами обліку витрат виробництва та на практиці, як правило, збігаються. Обов'язковими для виробничих підприємств є складання фактичної калькуляції та розрахунок фактичної або звітної собівартості. Планова і нормативна собівартість складається на розсуд підприємства та використовується в основному для цілей управлінського обліку. Калькулювання собівартості продукції, робіт, послуг відбувається за трьома етапами. По-перше, розраховується собівартість випущеної продукції в цілому. По-друге, визначається фактична собівартість по кожному виду продукції. І третє, розраховується собівартість одиниці продукції. Для цілей бухгалтерського обліку обов'язковими розрахунок фактичної собівартості по кожному виду продукції, а також для одиниці продукції. Перелік і склад статей калькулювання виробничої собівартості продукції, робіт, послуг встановлюється підприємством.
При розробленні калькуляції слід керуватися нормами бухгалтерського стандарту 16, у якому вказано загальний склад витрат, що включається до собівартості продукції. Зокрема, собівартість реалізованої продукції робіт або послуг визначається так. Виробнича собівартість продукції робіт послуг складається з прямих матеріальних витрат, прямих витрат на оплату праці та інших прямих витрат. Тут все більш-менш просто. А от постійні розподілені та змінні загальновиробничі витрати, перш ніж включити до собівартості продукції робіт послуг, слід розподілити. Порядок розподілу таких витрат, база для розподілу визначається обліковою політикою підприємства. Розумію, що такий набір термінів важко сприймати на слух, проте давайте розбиратися в цих витратах. До складу загальновиробничих витрат включаються витрати на управління виробництвом, амортизація основних засобів загальновиробничого призначення, амортизація нематеріальних активів загальновиробничого призначення, витрати на утримання, експлуатацію та ремонт, страхування, операційну оренду основних засобів загальновиробничого призначення, витрати на вдосконалення технології організації виробництва, а також витрати на опалення і освітлення або водопостачання, утримання виробничих приміщень, ну і витрати на обслуговування виробничого процесу. Не забудьте про витрати на охорону праці, техніку, безпеки та інші витрати. Загальновиробничі витрати поділяються на постійні і змінні. Перелік і склад постійних і змінних загальновиробничих витрат встановлюється підприємством в обліковій політиці. До постійних загальновиробничих витрат відносяться витрати на обслуговування і управління виробництвом, що залишаються незмінними при зміні обсягу діяльності. Постійні загальновиробничі витрати розподіляються на кожен об'єкт витрат з використанням бази для розподілу або години праці заробітної плати, або обсяг діяльності, або прямі витрати при нормальній потужності. Нерозподілені постійні загальновиробничі витрати включаються до складу собівартості реалізованої продукції робіт послуг у періоді їх виникнення. Загальна сума розподілених та нерозподілених постійних загальновиробничих витрат не може перевищувати їх фактичну величину. До змінних загальновиробничих витрат належать витрати на обслуговування і управління виробництвом, що змінюються прямо пропорційно до зміни обсягу діяльності. Більше діяльності – більше витрат. Змінні загальновиробничі витрати розподіляються на кожен об'єкт витрат з використанням також бази для розподілу або години праці, або заробітня плата, або обсяг діяльності, або прямі витрати і так далі. Наднормативними виробничими витратами вважається використання ресурсів на виробництво понад норми.
Наднормативні витрати включаються до собівартості реалізації або до складу інших витрат на підставі рішення уповноваженої особи або керівника підприємства. Причому первинні документи, якими оформлюються витрати, повинні містити, зокрема, інформацію про зміст, нормоване, наднормоване використання ресурсів, посади, прізвища і підписи осіб, відповідальних за використання матеріальних та інших ресурсів. Друзі, сподіваюся, що тепер порядок групування витрат, перелік і склад статей калькулювання виробничої собівартості продукції, робіт, послуг вам став більш зрозумілим. Залишається лише додати, що складена калькуляція собівартості продукції за своїм призначенням не відповідає ознакам первинного документа, оскільки в ній не фіксуються господарські операції. Однак цей документ точно потрібен підприємству та його управлінському персоналу, аби точно розрахувати собівартість виробленої продукції, робіт, послуг та ціну реалізації такої продукції або послуги. А ще коректний розрахунок фактичної собівартості дозволить вам, бухгалтерам, запобігти перехресному субсидіюванню, коли витрати, що відносяться до комерційної діяльності підприємства, фінансуються за рахунок коштів державної підтримки. І наостанок, під час перевірок податківці можуть вимагати надати цей документ. І підприємствам краще його надати, оскільки у деяких випадках при вирішенні спірних питань калькуляцію вимагають і також наші суди. Залишайте ваші запитання під цим відео, я обов'язково їх переглядатиму та окремий випуск буде присвячений запитанням та відповідям. До зустрічі!